Халі-хальо, любі Freunde, мене звати Женя, я є викладачем німецької мови у школі Deutwach. Сьогодні ви бачите наше дев'яте заняття з німецької мови в форматі курсу з нуля до A один. Ми вже з вами вміємо будувати речення, питальні, стверджувальні, з питальними словами, вміємо задавати різного роду питання, питатися про людину, до прикладу, про опис людини і так далі. Ми вже багато чого знаємо. Проте цього ще не вистачає, щоб повністю засвоїти A один. Ми повинні продовжувати і надіюсь, що сьогодні ви готові вивчати щось нове. Адже сьогодні у нас слово haben. Дієслово haben. Знову дієслово. Так ми ж вже вміємо відміняти дієслова. Проте це дієслово, воно досить дивне. Відміняється не так, як звичайне дієслово. Е, є деякі відмінності в другій та третій особі однини, в du та er, sie, es. Ми їх сьогодні розберемо, але не тільки це. Ми навчимося будувати багато різних фраз. Вивчимо також багато інших слів, іменників, е, інших дієслів і багато чого іншого, багато сталих фраз. Тому не перегортуйтесь, ми починаємо і, надіюсь, сьогодні буде цікаво. Беріть ручку, зошит і поїхали. І так, друзі, для початку давайте провідміняємо це дієслово haben. Що ж тут такого дивного? До ich відміняється як ich habe. Все стандартно. Забрали en, добавили банально e до корня. Проте, як тільки ми переходимо до du і до er, sie, es, це дієслово провідміняється так само. Проте буквочка B пропаде. Ми не скажемо du habst, ми скажемо du hast. Ми не скажемо er habt, ми скажемо er hat. Ми не скажемо sie habt, ми скажемо sie hat. Так само ми не скажемо es habt, воно має. Ми скажемо es hat. Добре? По відношенню до wir відміняється абсолютно стандартно. Ми просто залишаємо це дієслово в звичайній формі. Wir haben. Ihr. До речі, багато хто путає, тут каже таку ж саму форму, як в er, sie, es. Hat. Ну, це не буде неправильно, тут просто ми кажемо habt. Оце от B залишається. А наступними йдуть sie, sie. Вони, ви. До речі, прошу не забувати, оце от ви, sie пишеться завжди з великої букви. Sie, sie haben. Вони, ви маєте. Чудово, друзі, розпочинаємо. І для початку давайте вивчимо для себе нові слова. Їх буде декілька. І перше слово буде die Zeit. Час. Дальше die Arbeit. Робота. Ми знаємо, що слово arbeiten – працювати. Звідси пішло слово робота, іменник. Die Arbeit – робота. Die Arbeiten – роботи. Дальше друг. Der Freund. Друзі. Die Freunde.
Подружка. Die Freundin. Подружки. Die Freundinnen. Дальше кішка. Die Katze. Кішки. Die Katzen. І останнє слово буде viel. Багато. Сьогодні навчимось будувати з ним речення. Окей, давайте розпочнемо. Для початку побудуємо речення, в якому спитаємося, я сьогодні маю час? Зразу з питального речення. Взагалі тут не має бути нічого складного. В питальному реченні ми просто ставимо присудок, дієслово на першу позицію і все. Давайте спитаємося, чи маю я сьогодні час? Самі в себе. Habe ich heute die Zeit? Чи маю я сьогодні час? Habe ich heute die Zeit? І відповімо, ні, я сьогодні не маю часу. Nein, ich habe heute ніякого часу. Keine Zeit. От німці не скажуть die Zeit nicht в кінці. Це буде неправильно. Вони скажуть по факту ніякого часу. Я маю ніякого часу. Оце от артикль keine – це заперечувальний артикль. Ми його декілька років тому розбирали. Кому цікаво, можете переглянути наші, наші попередні відео і розібратися в цій темі. Keine Zeit. Закінчення е, тому що Zeit жіночого роду. Добре, а як ми запитаємося, чи ти маєш час? Ти маєш час? Hast du die Zeit? Ти маєш час? І давайте скажемо ні. Ти не маєш часу. Nein. Du hast keine Zeit. Ти не маєш часу. Окей. А тепер давайте запитаємося, вона має багато друзів? В даному випадку ми використаємо слово слово viel. І в чому ж воно дивне? Дивне воно в тому, що все ж таки оце от viel замінить собою артикль. І отримає закінчення е, так як після нього йде жіночий рід. Попробуємо зараз побудувати. Sie. Просто давайте стверджувальне речення. Sie hat. Багато друзів. Viele Freunde. Вона має багато друзів. А тепер давайте спитаємося. Все, що потрібно, це просто змінити hat і sie місцями. Hat sie viele Freunde. Вона має багато друзів. І скажімо так, вона має дуже багато друзів. Sehr, дуже. Ja, sie hat sehr viele Freunde. Ja, sie hat sehr viele Freunde. Чудово. А давайте далі. Скажімо, ми маємо кішку, якусь неозначену. Хто зрозумів, той зрозумів. Неозначені артиклі потрібно використати. Ми скажемо не die, а замінимо die на eine. Це буде неозначений артикль. Тому що по факту, якщо я вам це скажу, що ми маємо якусь там кішку, ну ви ж не знаєте, про яку кішку я говорю.
Тому для вас я це скажу перший раз з неозначеним артиклем. До прикладу, кішка може бути руда, чорна і так далі. Ви не знаєте, про яку кішку говорю, знову ж таки. Тому використаємо неозначений артикль. Скажемо, ми маємо кішку. Wir haben eine Katze. Ми маємо кішку. Дуже добре. А тепер запитаємося, вони мають роботу? Знову ж таки, дієслово на першу позицію. Haben sie die Arbeit. Вони мають роботу. Або якщо це неозначена робота, ми питаємося так про якусь неозначену роботу, то haben sie eine Arbeit. Вони мають роботу. І давайте відповімо, дамо відповідь точніше. Так, вони мають багато роботи. В даному випадку після viel буде одна робота, вона одна. Тому скажемо ja. Sie haben viel Arbeit. Вони мають багато роботи. Sie haben viel Arbeit. Наступними нашими фразами буде Durst haben і Hunger haben. Durst – це спрага, der Durst, для кого цікаво, а Hunger – це голод. Der Hunger. І коли німці кажуть Ich habe Durst, вони кажуть, я хочу пити, я маю спрагу. Давайте спитаємося, уявимо ситуацію, що ви з другом і ви хочете у нього спитатися, ти хочеш пити? Hast du Durst? Ти маєш спрагу? І давайте він скаже, ні, я не хочу пити. По факту, я не маю спраги. Nein, ich habe kein Durst. Чудово. А давайте тепер уявимо, що ви говорите до друзів, до множини людей. В даному випадку ми скажемо на ви, проте не те зі, яке для поважної форми, а іа. Іа, знову ж таки, використовується, коли ми говоримо до множини людей, по факту до кожного на ти. Це ми використовуємо для друзів. Спитаємося, ви маєте голод? Habt ihr Hunger? Скажемо так, ми голодні, ми маємо голод дослівно. Ja, wir haben Hunger. Так, ми голодні, ми маємо голод. Друзі, також хочу зробити коротеньку об'яву для тих, хто хоче вивчати німецьку мову інтенсивніше разом з нашим курсом. Якщо ви хочете отримувати домашні завдання, додаткові слова, додаткові тексти для прочитання, скоро будуть і аудіювання, також додаткові ще домашні завдання до домашніх завдань, які є, і так далі, ви можете перейти по ссылці в профілі, а точніше в описі, вибачаюсь, І зайти на платформу Deutwach Individual. Підписка зараз коштує досить мало, зараз ще й діє п'ятдесят відсотків знижки. Тому якщо ви бажаєте виконати домашнє завдання і отримати додаткові матеріали до кожного з наших відео на цьому каналі, ви можете переходити і сміло купувати підписку. Це дуже добре для вашого навчання. Навчання буде йти набагато інтенсивніше, так як на платформі представлено дуже багато домашніх завдань і дуже багато додаткових матеріалів. Тому не томіть, можете переходити. А кому цікавий приватний викладач з німецької мови, який вас буде максимально інтенсивно навчати і підготує до любих екзаменів, або просто до життя на території Німеччини, Австрії, Швейцарії, розмовного життя, скажімо так, можете перейти на нашу школу Deutwach, просто Deutwach, сайт Deutwach, прям так, як тут написано, і замовити собі пробне заняття. Пробне заняття є, до речі, абсолютно безкоштовним, тому можете спробувати, якщо ви маєте бажання. Wenn Sie Lust haben, якщо ви маєте бажання. Добре, а тепер давайте вивчимо ще два слова. Die Angst – страх. Die Lust – бажання. Німці кажуть die Angst haben – мати страх, і die Lust haben – мати бажання. Давайте спочатку побудуємо щось з мати бажання. Що важливо замітити, німці мають бажання на щось, тому нам потрібно буде знову ж таки малесеньке, коротеньке слово «на». В німецькій мові це auf. Це от слово називається Präposition. Ми їх будемо вчити трішки пізніше. Якщо я захочу сказати «я маю бажання на щось», я скажу «Ich habe Lust auf». Я маю бажання на. Lust haben auf – мати бажання на. Давайте використаємо слово, яке ми раніше вивчили на минулому уроці, на восьмому. Танці. Я маю бажання на танці. Хочу потанцювати. Ich habe Lust auf das Tanzen. На танці. Або я маю бажання поспівати. Ich habe Lust auf Singen. Das Singen – це співи. Тут можна використовувати артикль, можна не використовувати. Auf, з нього в даному випадку не обов'язково використовувати артикль. Ich habe Lust auf das Singen. Добре. А давайте тепер спитаємося, ти маєш бажання на танці? Hast du Lust auf das Tanzen oder auf Tanzen або auf Tanzen. Просто звичайно без артикля. І давайте тепер спитаємося також, чи він має бажання потанцювати. Hat er Lust auf Tanzen? А вона? Hat sie Lust auf Tanzen? А ми маємо бажання? Haben wir Lust auf Tanzen?
А тепер давайте скажемо: ні, ми не маємо бажання. Lust, знову ж таки, вона жіночого роду. Бажання в німецькій мові – це вона, а не воно, як в українській. Скажемо: ні, ми не маємо бажання. Знову ж таки, ми заперечуємо слово, іменник бажання. А отже, ми не будемо використовувати слово nicht, а заперечувальний артикль keine. Nein, wir haben keine Lust. Ні, ми не маємо бажання. Або ні, ми не маємо бажання на танці. Ми маємо бажання поспівати на співи. Давайте побудуємо таке речення. Спробуйте зараз самі написати, нажати відео на стоп і тоді потім відтворити, коли речення буде повністю готовим і перевіреним вами. Добре. Nein, wir haben keine Lust auf Tanzen. Wir haben Lust auf Singen. Ми маємо бажання на співи. Добре, а як спитатися, чи ти боїшся? Німці кажуть, мати страх, а не боятися. Давайте скажемо, я маю страх. Я маю екзамен німецької. Die Prüfung, Examen. Ich habe Angst. Ich habe Deutschprüfung. Німецький екзамен. Ich habe Angst. Ich habe Deutschprüfung. А давайте тепер спитаємося, а ти маєш страх? Hast du Angst? І давайте уявимо, що він не має страху. Да? Той, в кого ми спиталися, наприклад, друг. Скаже, ні, я не маю страху. Знову ж таки, страх жіночого роду. Будемо заперечувати іменник страх. Nein, ich habe keine Angst. Ні, я не маю страху. До прикладу, добре підготувався. Окей, і остання стала фраза на сьогодні viel zu tun haben. Viel zu tun haben – це мати багато справ. Це стала фраза, вона завжди так записується. Перекладається, знову ж таки, як мати багато справ. Давайте скажемо, я маю сьогодні багато справ. Ich habe сьогодні heute viel zu tun. Я маю сьогодні багато справ. Як спитатися, чи ти маєш сьогодні багато справ? Hast du heute viel zu tun? Ти маєш сьогодні багато справ. Чудово. І щоб відповісти, ми просто скажемо я, ich habe viel zu tun, але це позитивна відповідь. А як відповісти я не маю справ? Ми ж viel не використаємо. В даному випадку нам приходить слово nichts з закінченням s на допомогу. Nicht – це не, а nichts – ніщо. Nichts zu tun haben – нічого не мати з справ. Не мати справ дослівно.
Скажемо, ми маємо сьогодні багато справ. Haben wir heute viel zu tun? І дамо відповідь: ні, у нас сьогодні взагалі нема справ. Nein, wir haben heute nichts zu tun. Ні, ми сьогодні не маємо ніяких справ. Nein, wir haben heute nichts zu tun. Друзі, на цьому наш урок підійшов до кінця. Я надіюсь, вам дуже сильно сподобалось, і якщо у вас є якісь побажання, прошу написати вас коментар. Це дуже підтримує наш канал. Е, також дуже круто, якщо ви поставите лайк та підписку на цей канал. Це просуне наш канал далі в просторах Ютубу. А не тільки наш канал, ще й українськомовний контент, що є дуже важливим, особливо в наш час. Я надіюсь на ваше розуміння і все ж таки на ваш коментар. Дякую ще раз за перегляд і до нових зустрічей, до наступного десятого уроку. Всім па-па!